Якщо хочеш, мій друже, по морю ступати, не відводь ти свій погляд з Ісуса Христа. Якщо хвилі і шторм тебе будуть лякати, міцно ти ухопися за руку життя. Він сказав: не покину, не залишу в дорозі, твердим вірі ти будь, доведу до кінця. Хоч зустрінеш не раз ти і розпач, і сльози, та у небі тобі я готую вінця. Може, будеш не раз ти від болю хилитись, і, здається, ще трішки й потоне душа, але це лиш для того, щоб тобі зупинитись і подивитися в вічі Ісуса Христа. Непосильною часто здається дорога, понад силу мою шторми люті земні, та звучать у душі слова мого Бога: не даю понад силу, поможу я тобі. Кожний день бачу милості Божі у всьому і уже без сумніву долаю свій шлях, довіряюсь Христу повсякчас в житті цьому, маю впевненість, в нього найкращий є план. І, можливо, ще буде човен в хвилях ховатись, і від болю ще буде хитатись хода, та з тобою, Ісусе, не буду вагатись, і з тобою не залє мене люта вода. Лиш з тобою я сміло по морю ступаю, ухопилась я міцно за руку Христа і сміливо усі перешкоди долаю. Знаю, в небі від тебе одержу вінця. Слава Богу.